Всім добрий вечір, 3 листопада. В цьому відео хочу запитати ось цю новину, яка з'явилась нещодавно, що Путін поставив задачу, поставив завдання своїм генералам захопити повністю Донецьку область до кінця лютого 26 рік. До цього ми з вами чули, і я питала, що теж поставив задачу захопити Покровськ до середини цього місяця, листопада. Так, ну давайте питати. Давайте спитаємо ще раз за Покровськ. Так, Росія захопить Покровськ. Росія захопить місто Покровськ. До кінця цього року Росія захопить місто Покровськ. Хоча задача, ну, середина листопада, кінець. Захопить Росія місто Покровськ. Ну, пруть, дорога. Пруть. Частково місто вже їхнє. 50 на 50. Ось, бачите, порівну. Ось Україна, ось Росія і ось карта дому. Порівну. Контролюється місто якось порівну. Воно розділилося навпіл, Покровськ. Дуже багато там, ну там взагалі місцево, там пекло, уход в мир иной. Я скажу так, що наші їм будуть цю задачу робити дуже складною і важкою. Робити все ось для цього, щоб змінити ситуацію, покращити наш стан, нашу ситуацію. По итогу Росія захопить повністю місто Покровськ. По итогу. Страх, розбите серце, важкість військовим. Там складно з обох сторін. Домовленості. Домовленості, хитрість і башня. А знаєте, що це? Домовленості, хитрість і башня. Ну це ж хто дав? Хто дав Путіну красне світло? Команду ФАС? Хто? Ну, Трамп, звісно ж, що давайте, повоюйте, а там буде видно. Да? Треба їм дати час повоювати. Ну ось вам і час повоювати. Таке відчуття, що він йому дав час захопити і Покровськ, і повністю Донецьку область, а він ще й Запорізьку хоче. Да? Він багато чого хоче. Він йому дав час. Чи захопить повністю Покровськ Росія до кінця року? Бажання, колісниця. Ну, ось. Я ж кажу, це все діло часу. Війна, диявол і ресурс. Ну, тут такі не дуже карти випали на те, що захопить чи ні. Для нас не дуже.
Дуже велика сила туди йде, дуже велика колісниця, 9 мечів, вищий суд. Так, а чи зможуть, давайте спитаю так, по-іншому, чи зможуть наші зупинити просування росіян в місті Покровськ? Ось так, щоб було зрозуміліше. Чи зможуть наші зупинити просування росіян в місті Покровськ? Чи зможуть Збройні Сили України зупинити Росію в місті Покровськ? Зупинити просування? Ну, плани, звісно, є. Але це важко зробити, потрібно ще підкріплення, якась сила. Це важко зробити. І знов тут карта домовленості. Домовленості, домовленості, домовленості за цю територію. Домовленості. Хтось з кимось домовився, да? А хлопці вмирають. Так, ладно, давайте спитаємо за Донецьку область повністю до кінця лютого 26 рік. Це правда, що Путін дав наказ захопити повністю Донецьку область до кінця лютого 26 рік? Взагалі, це правдива інформація? Україна, луна в очікуванні. Україну очікує луна. Хитра башня по магу. Ну, я думаю, так, що правда, да, дорога, хитра башня по магу. Так, це правда. А я думаю, що не тільки Донеччина, тому що тут ще якась одна область. Я думаю, що це ще і Запорізька. Тобто більше просунутись в Запорізькій області. Ну і Донецька, звісно, тому що йому потрібні такі міста, як Краматорськ і Слов'янськ. Чи вдасться Росії захопити повністю Донецьку область до кінця лютого 26 рік? Чи вдасться повністю Росії захопити Донецьку область до кінця лютого 26 рік? Повністю вдасться війна, сила, ресурс, удари, колісниця і уход. Ні, повністю всю якось показує ні. Уход від цього. Але десь просування на Донеччині в них, на жаль, будуть. Захоплення територій, і це нам буде дуже, ну, тобто, дуже такі, ну, тобто, боляче нам буде. Але повністю всю, я думаю, ні. На жаль, щось окупують.
А потім як зупинка війни і починається якась робота. Получається, що йому дали часу, да? Час дали Путіну до кінця лютого захопити, що зможеш. Захоплюй, що зможеш, а потім зупинка війни. І починається робота над зупинкою війни. Хоча Трамп сьогодні сказав, що дає там, скільки він, через 2 місяці. Ну, він сказав, через кілька місяців буде закінчення. Ну, хоча він там багато що казав. Давайте спитаємо, а чого саме до кінця лютого 26 рік? А чому саме до кінця лютого 26 рік саме цей період, саме за цей період часу Росія має, Путін дав наказ, щоб захопили повністю Донецьку область. Чому саме до кінця лютого 26 рік? Чому така дата? Таємниця. Ну, понятно, таємниця. Хитрість, обман. Ну, прям. Угу. Військова таємниця, хитрість, обман і, я би сказала, тут багато чого прихованого. Боротьба, робота, 10 мечів. Боротьба і робота. Зміни. Потім будуть якісь зміни. Хорошо, а що за зміни? Що за зміни будуть після лютого? Знов карта Трампа і перемога випадає. Зустрічі, домовленості, сонце, розпач, захист, уход, повішений, зустріч, повішений і зірка. Ну, зірка — це десь 2, 3, 4 місяці, десь так. Після цього часу будуть якісь зустрічі і якось зупинка чогось. Але до цього вони ще дуже-дуже боляче зроблять. Не тільки Донеччині, а ще і всій Україні. За цей час Росія, за оці 4 місяці, їй ще стане складніше вести війну. Бідність, бідність, страх і війна. Так, ладно, давайте спитаємо, а що ж буде після... А ну, покажіть, будь ласка, що буде з війною весна, 26 рік? Хоча я не люблю питати так надовго, треба в наступному році це вже ну, питати на початку року. Але ми дивимося, давайте спитаємо, що буде навесні, 26 рік, з війною в Україні? Що буде? Що буде? Башня і бідність. Ну це взагалі хитрість. Війна. Сила. Росія. Допомога. Маніпуляція, відлюдник.
Не дуже відповідь. Не дуже. Показує, знаєте, що за ці 4 місяці Росія може настільки стільки зробити тут гидоти і взагалі Україні. І відлюдник, і удари, і втрата фінансів, і втрата, і башня, і пошкодження, і на фронті, і в тилу, всюди. Можуть за ці 4 місяці вони ще стільки тут можуть зробити руйнацій, що просто це, ну, це дуже складно і важко все. Але все одно не показує, що він захопить повністю Донецьку область. Чи захопить повністю Донецьку область Росія до кінця лютого 26 рік? Повністю захопить Донецьку область до кінця лютого 26 рік Росія. Повністю. Поразка, війна, боротьба. Ні. Тупік. Повністю показує ні. Повністю. Хоча будуть перти в деяких направленнях. Але повністю ні. І у них будуть дуже великі втрати. Повністю ні. Уход від цього ні. Повністю ні. Ми захищаємось, ми робимо, військові виконують свою роботу. Дуже важко, дуже складно. На жаль, якусь ще територію Донеччини вони зможуть окупувати. Але повністю, ще раз кажу, мені показує ні. Давайте за окремі міста ще спитаємо. Я загалом спитаю, а ну покажіть, будь ласка, на сьогоднішній час, чи буде під контролем місто, чи буде окуповано місто Краматорськ, чи буде окуповано місто Краматорськ? Надія диявола, да, це місто Краматорськ і Слов'янськ, це його надія, мрія і це його прям бажання ці міста захопити. Чи буде окуповано місто Краматорськ? Чи буде? Страх, пасив, війна, таємниця, 10 мечів. Я би поки зараз не можу сказати, що так, більше ні. Більше показує ні. Повністю мати все, смерть, ні. Але сильні обстріли будуть міста Краматорськ, будуть дуже сильні обстріли, якщо, не дай Боже, вони окупують Покровськ, будуть дуже сильні обстріли міста Краматорськ і Слов'янськ, прям дуже сильні. Місто Слов'янськ Росія окупує, місто Слов'янськ Росія окупує, місто Слов'янськ.
Робота, поразка, війна, військові, домовленості. Знов, от бачите, домовленості за ці міста, якісь домовленості, за цю область якісь домовленості і все. Ти хоч тут трісні. Вичікується, очікування, дорога. Будуть на Слов'янськ, да, перти йти. Наші будуть відбиватись, карта захисту. Показую зараз ілюзія і пасив. Ну, Слов'янськ, Краматорськ. Ну, зараз показує ні. Але це їхня реальна ціль. Давайте спитаємо за Запорізький напрямок. Теж, до речі, а то тільки Донецький та Донецький. Давайте Запорізький. Чи буде просування росіян на Запорізькому напрямку до кінця цього року? Просування Росії буде на Запорізькому напрямку до кінця цього року. Да, вони теж хочуть повністю область. Таємні плани росіян, перемога. На жаль, можуть бути теж у них тут просування. Я думаю, в бік Донеччини. Або в бік Дніпропетровщини. Зі Сходу. Але на них там чекає башня. Наші відбивають. Наші не дають їм просуватися. Ось дорога, агресія і захист. Не дають їм просуватись, не дадуть їм просуватися. Звісно, найбільша ціль номер один Путіна та Росії – це повністю Донеччина, це міста, ну, понятне діло, що Покровськ і далі Краматорськ і Слов'янськ. На даний час показує мені ні, стосовно повної окупації всієї Донеччини. Ось так. Я ще питання це подивлюсь, звісно, ближче до кінця року.